Зброярня у квартирі, автомати, пістолети, гвинтівка, а також глушники, тротилова шашка, магазини, деталі до автоматичної зброї та купа патронів. На такий мало не рекордний незаконний арсенал працівники управління кримінальної поліції натрапили в одній з квартир Івано-Франківська. Це помешкання винаймав оголошений у розшук сорокаоднорічний житель Коломийщини. Раніше цього чоловіка затримували за вчинення крадіжок і відпустили під заставу. Однак до суду зловмисник не з'являвся. Упіймали його правоохоронці на одній з франківських вулиць. На місці вилучили пістолет австрійського виробництва з трьома магазинами патронів. Цього ж дня навідалися і до тимчасового помешкання затриманого.
Було вилучено велику кількість предметів, схожі на, схожу на вогнепальну зброю, предмети, схожі на боєприпаси, також предмети, схожі на комплектуючі до вогнепальної зброї, предмети, які могли використовуватися для виготовлення боєприпасів та ряд інших предметів. Це є зброя австрійського виробництва, зброя італійського виробництва. Одна із версій, що вказана зброя, вказаний громадянин дану зброю незаконно придбав, зберігав, а також міг її виготовляти з метою подальшої реалізації.
Усю вилучену зброю передали на дослідження в експертну службу ем ве ес. Наразі правоохоронці встановлюють, звідкіля у чоловіка з'явився такий потужний арсенал.
Працівники сервісних центрів Ем Ве Ес при проведенні реєстраційних операцій нерідко виявляють факти підробки документів, перебитих номерів кузова автомобіля. Шахраї знаходять все нові і нові способи обману довірливих покупців.
Аби не стати жертвами автошахраїв, власникам транспортних засобів радимо звертатися до працівників експертної служби, адже працівники експертної служби мають спеціальні знання, спеціальні прилади, за допомогою яких вони можуть визначити, чи є перебитий автомобіль, чи є якісь втручання ззовні інших осіб.
Нещодавно до територіального сервісного центру Ем Ве Ес, що в місті Івано-Франківську, звернувся місцевий мешканець для постановки на облік автомобіля марки Volkswagen Caddy. Працівники територіального сервісного центру спільно з фахівцями експертної служби Ем Ве Ес виявили, що номера кузова нанесені незаводським способом.
При дослідженні ідентифікаційного номера кузова виявили підроблення його, а саме він нанесений кустарним способом, ну, змінений шляхом перебиття.
Слідчо-оперативна група Івано-Франківського відділу поліції задокументувала даний факт. Автомобіль вилучено та доставлено на майданчик тимчасового затримання транспортних засобів. Відомості про події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Шановні автовласники, працівники сервісних центрів Ем Ве Ес Івано-Франківської області в черговий раз звертаються до всіх, хто вирішив здійснити таку недешеву покупку, як автомобіль, бути пильними та обачними.
Дільничним офіцерам поліції Івано-Франківська у переддень професійного свята, яке відзначається вісімнадцятого червня, міська влада подарувала комп'ютери. Міський голова обласного центру Прикарпаття Руслан Марцінків на урочистому зібранні передав поліцейським сім комплектів комп'ютерної техніки, придбаної за кошти, виділені міськрадою для фінансування цільової програми профілактики злочинності. Він також подякував правоохоронцям за спокій і порядок у місті, зауваживши, що Івано-Франківськ – обласний центр з одним з найнижчих рівнів злочинності у нашій державі. Мер наголосив, що безпека мешканців та гостей міста – це завдання номер один для міської влади, а відтак пообіцяв, що й надалі сприятиме Івано-Франківській поліції у діяльності щодо забезпечення правопорядку.
Ну, важлива співпраця зараз з поліцією, зважаючи на те, що в місті Івано-Франківську, ми знаємо, є і крадіжки комунального майна, і пошкодження ліфтів, і, зрештою, безпека людей зараз стає на перше місце. Тобто ми відчуваємо, що відбувається в країні, які, які ситуації, зброя на руках. Тому важливо така служба, як дільничні, які є найближчі до людей, які є найближчі до франківців, щоб вони ефективно працювали. Вірю в те, що ця реформа, яка зараз відбувається, все-таки буде на краще, вона дозволить більшу співпрацю з місцевими органами влади, але ми з свого боку підтримуємо наших інспекторів, підтримуємо нашу поліцію, чи патрульну, чи інспекторів, чи е, слідчих будь-якими методами, в тому числі такою оргтехнікою. У нас працюють дільничі пункти, як саме ця оргтехніка піде в дільничі пункти для того, щоб дійсно вівся облік тих злочинів, і це потрібно.
Нова комп'ютерна техніка неабияк потрібна для роботи працівників поліції, адже дозволить ефективніше здійснювати документування, а відтак і реагування на звернення громадян.
Була проблема з технічним забезпеченням, постійно справлялися своїми силами, то як, але зараз на даний час вже буде забезпечено повністю комп'ютерною технікою всі опорні пункти, які є. На вказаній комп'ютерній техніці будуть набиратися висновки по зверненнях громадян, оскільки кожен день дільничний інспектор на опорні пункти отримує в загальному по місту шістдесят близько заяв, тому їх треба розглянути, обійти громадян, поопитувати і зробити відповідний висновок. І цей висновок набирається на цій комп'ютерній техніці, де буде роздрукований.
Руслан Марцінків вручив працівникам поліції, які відзначилися сумлінним виконанням службових обов'язків та високою професійною майстерністю, грамоти виконавчого комітету міської ради, подяки та премії. Зі святом дільничних поліцейських від імені керівництва Прикарпатської поліції привітав заступник начальника ГУ Н П в Івано-Франківській області підполковник поліції Василь Віконський. Він висловив переконання, що вони й надалі гідно працюватимуть для безпечного та спокійного життя франківців та підтвердять свій професіоналізм в ході реформування правоохоронної системи. Василь Віконський подякував Русланові Марцінківу за розуміння та підтримку у вирішенні проблемних моментів, зокрема матеріально-технічного забезпечення Івано-Франківського відділу поліції.
Цього дня слова подяки за плідну співпрацю прозвучали на адресу дільничних офіцерів поліції обласного центру від начальника Івано-Франківського відділу Де Ес Ен Ес Василя Мацалака та декана Прикарпатського факультету НАВС Сергія Брателя. До привітань долучився і ветеран служби дільничних, а нині керівник громадського формування «Штаб» Петро Павлюк. В свою чергу заступник начальника Івано-Франківського відділу поліції, полковник поліції Володимир Гаврилаш подякував за привітання та доречні подарунки. Він запевнив поважних гостей, що колектив дільничних офіцерів поліції продовжуватиме докладати максимум зусиль, щоб городяни та гості міста почували себе безпечно та комфортно.
Прикарпатські правоохоронці удосконалюють свої навички та вміння на базі навчально-тренувального центру. В тренінговому центрі Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області відбулися практичні навчання та семінари для працівників поліції, які відповідають за навчання зі спеціальної фізичної підготовки та тактики самозахисту в підрозділах поліції. Для проведення такого навчання було запрошено представника федерації, тренера з багаторічним досвідом джиу-джитсу Івано-Франківської області Іванишина Сергія Васильовича.
Були показані техніки роботи від зброї, зв'язування, супроводження в різних варіантах. Федерація комбат джиу-джитсу співпрацює з силовими структурами, як то військовими, Національної гвардії або структурами Міністерства внутрішніх справ. Тому наш святий обов'язок як громадянина сприяти підсиленню боєздатності цих силових структур.
В ході заняття відшліфовується професійна майстерність та злагодженість дій правоохоронців, які потрібно знати на практиці, застосовувати в умовах сьогодення.
Думаю, що було дуже цікаво нашим учасникам, нашим хлопцям. Побачили нові техніки, які більш практично можна застосувати в умовах сьогодення. Тобто в умовах, коли громадяни все більше мають і вогнепальну, і холодну зброю на руках, і можуть чинити активний супротив поліцейським при виконанні службових обов'язків. В подальшому плануємо такі заняття проводити систематично, десь, ну, принаймні щомісячно, для того, щоб підвищувати професійний рівень безпосередньо інструкторів, інструкторського складу підрозділів.
Літні канікули – не привід для школярів забувати правила дорожнього руху. Тому, щоб нагадати про важливість дотримання дорожніх законів, працівники поліції проводять профілактичні заходи щодо попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму, зокрема в пришкільних таборах. Приміром, правила безпечної поведінки на дорозі під час тематичної бесіди з учнями, учасниками пришкільного мовного табору нещодавно повторювали працівники Яремчанської поліції.
Вони навідалися до Яремчанської загальноосвітньої школи номер два, розташованої безпосередньо біля автодороги державного значення. Таке розміщення навчального закладу поряд з дорогою зі жвавим рухом автотранспорту вимагає від дітей усвідомлення необхідності та вміння дбати про власну безпеку.
Завжди ми раді бачити, вони однозначно потрібні, тому що учні сприймають безпосередньо з уст професіоналів слова про безпеку руху набагато краще, ніж, звичайно, з уст вчителів, які з ними постійно такі бесіди проводять.
У тому, що нехтування правилами дорожнього руху може призвести до біди, учні саме цієї школи мали можливість переконатися на прикладі одного з її школярів, який кілька місяців тому потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. одинадцятирічний хлопчик, переїжджаючи дорогу велосипедом, потрапив під колеса рейсового автобуса, через що отримав тяжкі травми. Тому працівник поліції під час зустрічі особливо наголосив на правилах переходу дороги, їзди на велосипеді, інших важливих для юних учасників руху нормах дорожньої азбуки. Прикметно, що у зустрічі взяли участь і батьки школярів, які своїм власним прикладом повинні формувати культуру поведінки дітей на дорозі. Правоохоронці закликали дітей пам'ятати про їхні поради і побажали учням цікавих та безпечних канікул.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.